Маз 103Т – це 12-метровий напівнизькопідлоговий тролейбус для перевезень у містах. Кузов виготовляє МАЗ, електрообладнання встановлюється в ТОВ «Етон». Тролейбус спроектовано у 1999 році, перші моделі тролейбуса були презентовані у березні 2000 року. Такі тролейбуси працюють у Росії, Білорусі та Україні, усі 60 екземплярів України знаходяться у Києві. Також у Києві є ще 8 тролейбусів моделі МАЗ-Етон 103Т, 6 у Білій Церкві та 5 у Миколаєві. Історія цього тролейбуса починається з того, що перший дослідний зразок випущено у листопаді 1999 року. З машинокомплектів, що постачаються з МАЗу, аналоги тролейбуса МАЗ-10ЗТ збираються на Білкоммаші, АКСМ-221, у Москві на заводі «Сварз», «Сварз 623500» і в Угорщині, «Ганзмаз 103Т», та у Дніпрі на заводі «Південмаш», Дніпро Т-103. Конструктивні особливості. Тролейбус був фактично списаний зі свого автобусного аналога МАЗ-103. Кузова машини залишається майже без змін, габаритами 12160 на 2500 на 3200, двохосний і вагонного компонування. Одним з достоїнств тролейбуса є м'який розгін і гальмування, плавний хід. Колеса розташовані за формулою 4х2. Підвіска пневматично-важільна, нівелює дефекти дороги, низька підлога висотою 36 см над проїжджою частиною дає змогу швидкому виходу і входу пасажирів з тролейбуса. Також передбачає функцію перевезення інвалідів у візках, до двох дорослих людей, або дітей у дитячих візках. Для цих цілей тролейбус оснащений висувним пандусом, що висувається з-під підлоги під середніми дверима. Також можливе перевезення колісної поклажі та габаритних вантажів, проте це зазвичай робиться за окрему плату. Салон вирішено залишити без змін, тому у ньому налічується до 25 сидячих місць і до 80 стоячих. Загальна пасажиромісткість, не враховуючи контролера-кондуктора, становить 100-108 чоловік. Двері двостворчасті, відкриваються з характерним тихим шипінням.
Є система проти зажиму та повіряного ключа, блокування ходу з відкритими або наполовину закритими дверима. Вікна безпечні, клеєні, затоновані темнокоричневим кольором. Підвищена електробезпека, штанги, токоприймачі та троси оббиті двома шарами ізоленти, увесь комплект електрообладнання перенесений нагору, кузов електроізольовано, сам комплект герметично ізольовано. Дроти штанговловлювання забиті два шарами ізоленти. Система сповіщення складається з маршрутних вказівників і гучномовців, за якими водій або кондуктор сповіщає про назви зупинок. Електронні табло переводяться за допомогою комп'ютера. На тролейбус встановлено двигун московського «Динамо» ДК-211 потужністю 170 кВт, що нерідко застосовується на автобусах того ж виробництва, окрім двигунів, що постачаються Ярославським моторним заводом, використано тиристо-імпульсну систему керування електрообладнанням, що забезпечило менші витрати електроенергії і плавність ходу та розгону тролейбуса. Модифікації. МАЗ-103Т – тролейбус на базі автобуса МАЗ-103, Белкоммунмаш 221, міський тролейбус, за основу узято кузов МАЗ-103, модель 221 випускається з 2003 року. Це 12-метровий тролейбус місткості 110 чоловік з двигуном ДК-211. Ходова система і керування уніфіковане з МАЗ-103. Система керування тиристо-імпульсна. Максимальна швидкість 75 км/год. Тролейбус Дніпро Т-103 на проспекті Соборному в місті Запоріжжя. Дніпро Т-103 – модифікація тролейбуса МАЗ-103Т, що з 2013 року складається в Україні з білоруських запчастин на Південному машинобудівному заводі. Всього виготовлено 36 тролейбусів Дніпро Т-103, Сварз 6235 00, тролейбус на базі МАЗ-103Т, що виготовляється на Сварзі. Генз МАЗ-103Т, модифікація МАЗ-103Т, що складається в Угорщині. І хоча за цей час, з 1033 по 2005 роки, було придбано 150 тролейбусів ЮМЗ Т1 та ЮМЗ Т2, близько 80 тролейбусів київського виробництва Київ 1203 та близько 60 білоруських тролейбусів МАЗ-103Т, вперше в історії київського транспорту, частково низькопідлогових, цього все одно не вистачало. Втім, Київ ніколи особливо не щадив цю модель в експлуатації.
Тому вже через 10-12 ці машини виходили з ладу та автоматично відстороняли їх. Останніми ці тролейбуси були списані у жовтні 2017 року у другому депо 2706, потім у першому депо вже у січні 2020-го, та останніми з могіканами були в третьому депо, але спочатку 103Т відстороняли, а вже потім після 24 лютого минулого року вже й етони. Мази 103Т та етони назавжди увійшли до історії. Дякуємо за перегляд, підпишіться на канал, тискайте вподобайки, до нових зустрічей.